Пройшли у нас заморозки. Заморозки були мінус вісім. Був страшний вітер. Ось фаза розвитку. тринадцяте квітня. Зараз ми подивимося, чи завдали заморозки нам шкоди по черешні. Так, ось зриваю я повністю. Ось так бутончик. Бажано в нижній частині дерева, тому що мороз більше понизу. Ось, зриваємо. І зараз будемо розлуплювати, дивитися. Ось вони. До верхушок дістає. Це дуже хорошо. Для початківців, до речі, Т двадцять п'ять найкращий трактор. За свою ціну. Так, ось щоб було видно. Ось наша будуча черешня. Ось якщо ось цей пестик живий не померз, тоді, тоді черешня є. Але якщо вже пестик, тому що починає замерзати ось рильце і трубка спочатку, а потім вже сама зав'язь. Є, живий. Так, далі. Так, видно. Ось є черешенька жива. Ось де замерша. Ось, який вигляд має замерша. Чорна. Так, ось сад був оброблений, підготовлений до морозів, бо тут була не одна обробка. А ось черешні. Ну, тут сім метрів від обробленого саду. Тут черешні. Яку квіточку не розлупи, тут черешня вся вимерзла. дев'ять з десяти. Ось буде видно. дев'ять з десяти квіточок буде вимерших. Як природнім способом лишилась та одна жива, це вже питання друге.
Ось всередині там мертвий, чорний. Чорне рильце, чорна трубка, все. Ось тут дев'ять з квіточок заморожені, одна жива. Ось тут я насчитав на тринадцять суцві-, на тринадцять квіточок дві зам-, заморожені повністю. Я вже, напевно, штук сто розлупив квіточок і, получається, на, на десять даже візьмемо дві, тобто двадцять відсотків врожаю ми втратили. Ось жива, тільки хай сфокусує. Ось черешенька, вона жива. Тобто в нас, е, втрати врожаю від заморозку складають двадцять відсотків. Тепер, коли дерево розпускається, воно викидає, наприклад, сто відсотків цвіту. Це сорт не самозапильний, це сорт ми зараз стоїмо крупноплідна. Вона від свого цвіту приблизно запилює сто відсотків сорок відсотків, тому що в неї йде переврожай, вона скидає лишнє. Тобто ми зараз вже втратили двадцять відсотків. Це виходить вісімдесят. І в нас є ще запас навіть сорок відсотків. Тобто цих сорок відсотків вона розцвіте, але вона не запилиться, вона не зможе витягнути врожай. Тобто, скоріш за все, в цьому садові абсолютно немає втрат врожаю. Але тут була докладена дуже серйозна технологія. Так, ось ще, можуть казати, не було в нього морозу ніякого. Або не ті квіточки ламає. Ось. Там видно. Ось як виглядає майбутня черешенька. Ось. Жива. Зав'язь жива. Ось як виглядає зав'язь. Ось. Жива черешня. Але двадцять відсотків врожаю, е, точніше не так кажу, не врожаю, а цвіту. Тому що цвіт і врожай — це зовсім різні речі. Наприклад, сорт, е, Регіна цвіте, цвіту там катастрофічно багато, а врожаю катастрофічно мало. Ну, це наприклад. Ось вже буде ось фаза рожевий бутон.
Ось в ньому черешенька. Жива. Яка технологія? Технологія вся ця, якою я працював, це приблизно оприскувань шість до морозу. Вся технологія є в мене в інструкціях. І дивіться, і коли ви маєте сад, завжди потрібно надіятися найкра... на... надіятись на краще, а готуватись до, до найгіршого. Тому, не знаючи, чи будуть приморозки, чи не будуть, я працював на випередження. Так співпало в цьому році, що вся робота була зроблена не просто так. Даємо сьогодні підживлення, препарати, які відповідають за регенерацію тканин. Також ще один момент хочу сказати, що багато зараз фермерів садять сади, і деякі, буває, до мене телефонують і починають розказувати, що ми от три роки не бризкали, були молоді дерева, для чого бризкати? Ми не бачимо закладки, тобто нема сенсу вкладати гроші. Тому що, ну, для чого вкладати гроші, якщо не буде літом заробітку, нема закладки. Так, так от я хочу вам сказати, сама, до, сама закладка до вас не прийде. Закладку потрібно створювати, потрібно працювати з деревами. Ще з самого дитинства правильно обрізати, не запускати хвороби, колись підживити, збризкати і тому подібне. Тому, якщо ви взялися, наприклад, за садоводство, то е, краще менше, але краща якість. Більше буде толку. І по грошах, і по всьому остальному. Ось така вже фаза розвитку. Так, ось вже в нас починається кордія. Це вже молодий сад. Закладка непогана. Буде цвісти, зніму вам відео, до речі, дуже детальне відео про цвітіння черешні. Може, буде цікаво, чому, як проходить запилення. Ось розлупив. Це кордія. Також жива. Жива, тому що за крупноплідну на тиждень пізніше цвіте. Тому краще пережила стреси. Але також тут, тут була технологія від заморозків застосована.
Так, ось в мене є ще слива. Також посаджена в один рік з черешнею. Це листопад. Листопад місяць, двадцять перший рік. Так, сливка також у нас. Хоча тут у нас низовина взагалі коло ставка. Черешня більш наверху. Але сливка там не видно. Також жива. Це, до речі, цвіте рано. Сорт Crimson Glow. Запилювач до нього у мене Black Amber. Так, це половина саду. Ось ще одна половина саду у мене йде слива Топ-Хіт. Тут фаза ще саме якраз для заморозків була готова. Набухання бруньок, тут ще видовження. Набухання бруньок, можна сказати. Ось така фаза розвитку сливи. До речі, ця слива морози повинна краще переносити за рахунок своєї вегетації. Пізня слива. Топ-хіт слива німецької селекції. Підщепа дичка слива, привита топ-хіт. Ось така фаза.